Доброго дня! Завтра в Україні відзначають державне свято День захисника України. І зараз, звичайно, нам би хотілося записувати відеозвернення із привітаннями до наших побратимів, посестер із цим прекрасним святом, але, на жаль, змушені поговорити про інші речі. Сьогодні ми проаналізували список команди «Слуга народу» до Закарпатської обласної ради і виявили там особу, якій не те, що не місце в українській політиці та органах місцевого самоврядування, а місце за ґратами за державну зраду України. Мова піде поки що про діючого депутата від «Блоку Петра Порошенка», а зараз уже кандидата від партії «Слуга народу» до Закарпатської обласної ради Роланда Цебера. Вище згадана особа неодноразово відвідувала окупований Крим, використовуючи при цьому угорське громадянство, угорський паспорт. І не тільки відвідувала, а їздила туди із метою розважати окупантів. Зараз головне, тільки вдумайтесь, в які дати це було зроблено. Перша – це 12 вересня 2014 року. Це в той період, коли ще не були ідентифіковані тіла українських військових, які загинули під час зеленого коридору, який влаштувала Російська Федерація. Звідки ми взяли дану інформацію, ви можете ознайомитися на своїх екранах. Зараз ми демонструємо посилання на сторінки, де ми знайшли цю інформацію. Наступна дата – це 23 лютого 2015 року. 23 февраля, День защитника Отечества, День справжніх мужчин, як люблять говорити в Росії. Цей персонаж їздив і розважав окупантів в Криму. В період, коли наша закарпатська 128-ма бригада виходила із Дебальцевського оточення, яке влаштували росіяни, окупанти Криму, коли наші побратими ще гинули в окопах, обороняючи Дебальцевський плацдарм, цей закарпатець, як він себе називає, їздив і розважав окупантів. Так само ви зараз бачите на своїх екранах, де ми взяли дану інформацію. Ми хочемо звернутися до голови обласної державної адміністрації Петрова Олексія Геннадійовича. Оскільки, Олексій Геннадійович, ви очолюєте список команди «Слуга народу», яка буде балотуватися до Закарпатської обласної ради, а також ви колишній генерал СБУ, ми сильно сумніваємося, що ви могли не знати про цю інформацію, та й враховуючи факт, що інформація про цього персонажа була розміщена на сайті «Миротворець», Але припускаємо, можливо, десь зіграв людський фактор, можливо, вас ввели в оману ваші колеги, які допомагали вам формувати список. Тому ми, учасники бойових дій, звертаємось до вас, як теж учасника бойових дій, як людини, яка представляє президента в Закарпатській області. І ми сподіваємося, що ваша офіцерська честь, ваш здоровий глузд дозволить вам зробити правильні кроки. А на нашу думку, правильні кроки — це єдиний крок. Це викинути зі списків «Слуги народу» до Закарпатської обласної ради вище згаданого негідника і публічно заявити про це, що ми такого знайшли, йому не місце в політиці, йому не місце в місцевому самоврядуванні. Завтра ми із побратимами прийдемо на пагорб слави, де будуть відбуватись урочистості о 10-й годині, і запитаємо вас про ваше рішення. Дякую за увагу.